Компактна дискова брона катрос це агрегат, оснащений навісним механізмом з додатковим поворотним шарніром. Він дає змогу реалізувати компактний поворот на розворотній смузі. Тут ми бачимо подрібнення та змішування проміжних культур. Ножовий коток використовується для додаткового подрібнення органічної маси. Чим дрібніший матеріал, тим простіше бактеріям стимулювати процес розкладання. Наш ножовий коток розділений на кілька сегментів. Він працює під навантаженням завдяки гідроакумулятору. Це гарантує оптимальне слідування ножового котка по контуру за будь-яких умов. Сегменти ножового котка вільно адаптуються до рельєфу ґрунту. Тут, між ножовим котком і першою батареєю дисків, ми можемо безпосередньо побачити, як подрібнюється органічна маса. Далі великі диски Catros XL. Діаметр дисків 610 мм міліметрів, дає змогу працювати більш глибоко, навіть за таких умов, як тут у нас зараз, коли багато органічної маси, ми можемо працювати без забивань. А рослинні рештки завжди акуратно загортаються в ґрунт. За другою батареєю дисків коток, який виконує специфічне зворотне ущільнення. Щоб показати ефект від ножового котка, ми повністю відсунули диски. За ножовим котком можна безпосередньо побачити, як надзвичайно чітко подрібнюється органічна маса. Далі батарея дисків оптимально загортає подрібнену органічну масу в ґрунт. Детальніше придивившись до кронштейна з диском, помітний великий проміжок між ними. Він сприяє збереженню великої відстані, навіть при екстремальних умовах, наприклад, при загортанні органічних добрив. Відтак і забезпечує роботу без забивання. Коток тут встановлений із шинами Матрикс має низьку тягову потребу завдяки великому діаметру 650 міліметрів. Шини Матрікс забезпечують оптимальне зворотне ущільнення на поверхні ґрунту. Завдяки цьому коток можна оптимально використовувати цілий рік. Наприклад, якщо ми працюємо влітку по старні зернових чи проводимо поверхневе загортання падалиці зернових, щоб спровокувати їх сходи. То із таким котком ми забезпечимо Оптимальне поверхневе зворотне ущільнення додатково колеса матрікс обладнані профілем із потужним власним приводом. Цей профіль також запобігає розвитку водної ерозії в ущільнених коліях. Наші машини мають спеціальну концепцію регулювання глибини обробітку. Ми встановлюємо раму паралельно до ґрунту, і комфортно з кабіни-трактора можемо гідравлічно регулювати глибину обробітку. Зокрема, це дає змогу також короткочасно змінювати глибину обробітку. Наприклад, якщо на зворотній смузі чи на старій технологічній колії ґрунт переущільнений, то ми можемо короткочасно збільшити глибину, а на звичайній поверхні знову повернути. Вернутися до раніше встановленого значення. Говорячи про гідравлічне регулювання глибини обробітку, ми маємо на увазі повністю гідравлічне регулювання. Комфортно, не покидаючи кабіну трактора. За допомогою гідровиходу можна відрегулювати і адаптувати глибину обробітку. Кабіна трактора забезпечує ідеальний огляд дискової борони, добре видно манометр ножового котка у передній частині. Шкала глибини обробітку встановлена посередині над батареєю дисків. Це також забезпечує хороший огляд.